Надзвичайний вірш, надзвичайні слова Ісуса Христа, Йоанна 14:12, вони часто звучать тут, тому що ми зараз хочемо донести до кожного з вас проповідь, що Ісус Христос сьогодні шукає друзів. А хто може бути другом? Як не той, хто вірний, той, хто приймає від друга, хто радіє з другом. І оце Йоанна 14:12, яке часто ви знову звідси чуєте, з християнських зустрічей. І я думаю, що ви звірили. Давайте читати разом. По правді, по правді кажу вам. Хто вірує, я наголошую, хто вірує в мене, каже Христос, той учинить діла, які чиню я, і ще більші від них учинить, бо я йду до Отця. Хто може робити це ще раз? Хто вірить? Що складного? Кому може це не подобатися? Лишень сатані, тільки йому.